Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте. Завжди з нами серце мами вірне і святе.
Під патронатом міського голови Олександра Мамая у Полтаві відбувся міський конкурс «Сузір'я талантів багатодітної родини», який уже став традиційним. Конкурс талантів направлений на підтримку творчих та інтелектуальних здібностей у дітей з багатодітних сімей, а також популяризацію сімейних цінностей.
На жаль, у нас в Україні і в Полтаві мода на дітей проходить. Але для того, щоб вона не проходила, ми як міська влада повинні якомога більше робити таких заходів, які сьогодні відбуваються, і показувати своїм прикладом, що дійсно ми піклуємося за дітей. І дійсно гендерна політика повинна розвиватися.
У конкурсі «Сузір'я талантів багатодітної родини» участь взяло 170 дітей віком від 7 до 17 років. І всі вони, безперечно, талановиті, обдаровані, неповторні та неперевершені.
Мы будем показывать лезгинку кавказскую. Будем танцевать. И у нас вот Рамаз, он будет танцевать, наш ученик. Мы уже давно в Полтаве.
Деякі із учасників прийшли, щоб гарно провести час, познайомитися з однолітками, а дехто, як ось хореографічний колектив «Ритм», іще й за перемогою, бо, як вони зазначають,
Ми завжди звикли перемагати.
а доки одні учасники виступають, інші за лаштунками налаштовуються. Марта Кузнєцова, вихованиця циркової студії, присутнім показала пластичний етюд. Оцінювали конкурсантів журі у 5 номінаціях – вокальне мистецтво, музичне виконання, образотворче мистецтво, хореографія та декоративно-ужиткове мистецтво. Володарі призових місць отримали дипломи та сертифікати на отримання безкоштовної путівки до дитячого закладу оздоровлення та відпочинку. Всього для переможців виділено 27 путівок загальною вартістю понад 100 тисяч гривень.
Подарунки. Вітаю!